Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Ось і прийшла осінь, басейн вже став зеленим і постає питання, чи складати басейн на зиму. В цьому відео я поділюсь своїм досвідом, як утримувати басейн взимку. Як ви могли помітити, то басейн я на зимку ніколи не складаю. Саме ось цьому басейну у квітні виповниться 10 років. І я маю надію, що 10-й рік він теж відпрацює. І перша причина, чому я не складаю басейн взимку, це те, що з часом ПВХ матеріал стає більш крихким, втрачає свою еластичність. І на другий чи третій рік складання матеріал чаші просто трісне. Якщо ви все ж таки плануєте складати, розкладати свій басейн, то робіть це за температури не нижче за 25 Цельсія. Тоді матеріал ПВХ залишається ще досить еластичним. І ще нюанс, що басейном тоді користуватися треба буде десь 2 самих теплих місяці в році. Тому що якщо користуватися їм, наприклад, з кінця квітня до середини вересня, це півроку під сонцем і матеріал загрубіє все одно. Навіть при високих температурах басейн ви вже нормально, на жаль, не складете. Маю досвід вже двох знайомих, в яких були проблеми з чашею вже на другий-третій рік після складання басейну на зимівлю. Тепер щодо підготовки до зимівлі. Я би тут зауважив тільки на двох нюансах. Перший, самий основний, це треба буде докупити ось такі ось заглушки для фільтраційних отворів. Дві йдуть в комплекті з басейном, а дві треба буде докупити і вставити їх з двох сторін. Тому що внутрішні заглушки, коли йде відлига, і у вас є лід і по боковим стінкам, тому що мороз на це місце теж давить, і виходить так, що коли йде відлига, то внутрішню пробку, вона вмерзша в лід, вона якби трошки відходить, і вода потрошки починає витікати. Це майже непомітний процес, але у вас може бути рівень ось такий з часом. Ось, а сама чаша з товстим льодом і боковою стінкою буде ще певний час стояти. І потім вона може впасти, от як в мене було в першому надувному басейні. І фактично цим льодом мені прорвало басейн, от десь 20 сантиметрів був такий розріз. Ось, ну, але в каркасному у мене теж така ситуація була один раз, але тут висоти води вистачає і нічого якби не сталося. Але пробку в будь-якому випадку треба докупити, інакше це буде у вас повторюватися знову і знову. Внутрішня пробка просто буде льодом висмоктувати. Другий нюанс – це не залишати ніякі речі на бортику басейну. У мене знайомий залишив воткнуту щітку, ось так, зачепившись, вона вмерзла в лід, рівень льоду впав і вона прорвала, прорізала йому басейн своєю ручкою. Тому якби ніякі речі з бортика звисати у воду не мають. Щодо льоду. Лід не порве ваш басейн, за це ви можете не переживати. Це не залізне відро або бочка, яку може розірвати вода. Басейн все ж таки має певну еластичність, тому лід його не розірве і нічого з басейном не станеться. Лід без проблем витримує дорослих людей, а також в мене є баня, і я періодично рубаю ополонки в басейні для того, щоб взимку окунутися. І одного разу тільки мені не вдалося це зробити, коли лід був завтовшки 50 см. Це майже половину басейна. Такий лід, на жаль, сокирою вже не вирубаєш. Але басейн без проблем пережив такий товстий лід і нічого з ним не сталося. А на рахунок фільтрації, хімії та чистки басейна в мене є окреме відео, тож можете передивитися, я посилання залишу в описі. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. А також коментуйте, коментарі дуже допомагають у просуванні українського YouTube. Всім чистої води!